Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми готуємо нашу таку свіжину із капустою і овочами. Ну, такий би сказати, гарнір до картоплі. Картоплі не варимо, бо всі ви вмієте варити картоплю. Але такий гарнірчик, м'яско, капусточка. Бо м'ясо теж щодня ж не будемо тушкувати, а так капусточки, м'яска докупки і вийде їсти на цілу сім'ю. Тому, дорогі, для початку нам потрібні такі інгредієнти. М'яско, свинина, можливо, хтось має телятинку, а можливо, хтось має баранину. Бо то всяко в селі, як люди тримають, то всяке мають і дзеня, можна мати і курку, і качку, і все. Значить, свинина в даному випадку, капуста, перчик, гриби, часничок, морква і сметанка. Тушимо, працюємо. На розігріту сковорідочку вливаємо олійки. Вливаємо, і на ньому буде тушитися наше м'яско. Якщо м'яско ваше є трішки жирніше, олійки не дає, через те, що воно дуже жирне. А оскільки м'яско таке собі, знаєте, мраморне, як я кажу, має смужечку і таку, і таку, ну, безподобне м'яско. І ми тушимо. Такі кусочки не дуже великі і не дуже маленькі. Великі кусочки довше прийдеться смажити, а середні кусочки буде якраз ідеально. Як каже Соломон, не будь занадто мудрий і не будь занадто такий би немудрий. Будь посередині. Ось такі кусочки в нас виходять, і ми їх віддаємо до сковорідки. Та косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду, тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, гапка в'яже. Давна пісня. Катерина загріба, Роман воли напува, Ганна воду відтяга. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться. Люблю гриця молодця, гриця шапка до лиця.
І так, мої хороші, м'яско тушиться. Наші печерички нарізаються більшими такими кусочками, не дуже дрібними. То не олів'є в 90-ті, то сучасне їдзення, елегантське. Зараз модно великими кавалками все, щоб люди бачили, що їдять, що їдять. А я вам розкажу історію про походи до церкви. Йде одна побожна жіночка собі до церкви, в лапках побожна. Ну, йде на службу Божу. По дорозі зустрічає песик, хоче ластиться так. Зустрічає, гет, гет від мене, пес вошивий. Гет. Далі бачить, коло церкви просить милостиню чоловік. Ех ти, бездомний, безстидник, робити йди. Ще зачепила того чоловіка. В церкву зайшла, там люди всякому вбранні прийшли теж. Думає, от, то велика грішниця прийшла гріхи замолювати. І коли вже почалася служба Божа, гарно зложила ручки і се почала молити. Як ви думаєте, то буде така молитва вислухана? Якщо ми не слідкуємо за собою от повсякденному і всьогоденному, а се будемо дуже гарно молити, поклони бити, а не будемо добрими, то користі з того мало, дорогенькі. Ми маємо змінюватися самі. До речі, скажу, якщо ви хочете змінити світ навколо себе, застеляйте найперше ліжко. Коли ваше ліжко застеляне в вашій хаті, то вже ваш світ потрішки змінюється. Далі, якщо ви хочете, щоб люди були добріші, до вас посміхнулися, посміхайтеся й самі. Коли ви заходите в автобус, напущені, такі як бичок на тому родео, де ото бігають, то й все світ навколо напущений буде. Але коли ви посміхнетеся до людей, коли трішечки, знаєте, якусь емоцію проявите позитивнішу, то й світ буде навколо змінюватися, буде позитивніший. То багато залежить від нас. От, дивіться, гарненько, тушиться, посміхаюся, посміхаюсь до сковорідки, вона до мене, а ви з мене, і то вже є добре. І що би не робилось в нашому житті, хай все робиться на Божу славу. Чи їсте, чи спите, чи живете. Ми взагалі живемо по благодаті Божій. Через що? Через те, що апостол Павло каже, заплата за гріх є смерть. І ми ж всі грішні, грішні, но по благодаті Ісуса Христа ми спасаємося. Тому, дорогенькі, тут в сковорідочці у нас м'яско, грибочки, тепер солимо. Солимо, вже протушилося трошки. Трошки хмелі сунелі.
І крутимо того перця. Ну, не багато, щоб не перекрутити. Хватить, хай йде на полку далі. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Тепер ми натираємо моркву до того всього толкового їдла. Так помішуємо гарненько, щоб не пригоріло ніде. І співаємо такий гарний є псалом. Як човник у морі, так я у цім світі пливу в Божім морі, хоч хвилі так люті, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса, маяк мій Спаситель, Христос Відкупитель, до Нього молюся і серцем горнуся, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так і я до Ісуса, як човен на берег, так я до Ісуса. Горніться, бо в ньому одна правда. В людях таке, в людях лукавство, а в Бозі правда. Якщо м'ясо, то лише від м'ясника. Великий вибір, асортимент бомбезний, все свіже, все смачне і толкове. Рекомендую. Отож, мої хороші, трошки співаємо, трошки тушимо, трошки проповідуємо і нарізаємо нашу капусточку. Вона в мене молоденька, і тому так легонько.
До нашого м'язка і грибочків додаємо дешевий наповнювач – капусту. Оп. Капуста має в чомусь тушитися. Вона зараз пустить сік, але там не дуже є в чому тушитися. Треба додати трошки кетчупу і трошки сметанки. Кетчуп і даємо сметанку. Поки тушиться то все, що ми туди накришили, я вам нагадую, що я сюди дав. Олійка, м'яско, далі грибочки, капуста, морква, сметанка, кетчуп і ще зараз часничок. І робимо чисто на кухні. І хочу вам нагадати слова дуже мудрого чоловіка. Соломона, цара, який каже: лінюху, поглянь на мурашку і помудрій від шляхів її. Лінюху, не лінуйся зварити їсти, не лінуйся помити посуду. У мене одна знайома каже: ви знаєте, в мене біда. Кажу, яка біда? Діваються ложки. Прийшов якось на каву до неї. Та й кажу, слухай, мото твій Микола виносить ложки. Він любить випити. На катані вроді би не краде ложок. Як я приходжу на кухню, я не санстанція. Повна мойка ложок, вилок. Кажу, може, ти їх просто не миєш? Та й тобі здається, що хтось краде. Було у мене теж. Було. Ціла купа. А зараз піду помию. І знову буде ціла купа. Тому, дорогі, не лінуйтеся, працюйте і від мурашки мудрійте, погляньте на її дороги, каже Соломон. І не спирайте щось на таке, знаєте, спіритичне. Менше забобонів у вашому житті, легше життя. Простіше життя. Чим менше забобонів, тим легше жити. Тому закликаю, вірте в Бога, а не в забобони. Бо за браком здорової віри, живого істинного Бога, у нас получаються отакі каламбури. Отож, мої дорогесенькі, то все треба приправити. Бо, як кажуть, танцював, танцював, не вклонився. Трошки перчику червоного, трошки травів всяких там намеляних, ну і трохи солі. Небагато, бо пересол на голові може бути, а не досол на столі досолиться. І перець чорний, то наперчили вже.
І так, мої хороші, наша страва готова. Свинина з капустою, а ще ложку картоплі. Ідеально буде. І тому готуйте, записуйте рецепти, мене незлим тихим словом не згадуйте, нормальним словом згадайте. Ну і до зустрічі в нових програмах. Обережно смачно. Люблю, поважаю. То зараз я з'їм, вам сердечко ще на завершення зроблю. І будьте здоровенькі. Слава Ісусу Христу!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.